Всім good evening. Е, якось на днях мені не було чим зайнятися, і я вирішила собі зробити обновочку. Вот. Така красопеточка. Сейчас я вдіну і вам покажу. Сделаю мини-обзор. Вот. Така красопулечка. Воно виходить таке ніжне, ну, майже однотонне, але з такою, типу, цікавинкою, з бусинками. Ось. Воно не повністю як чокер, тобто воно таке, воно звисає. Воно можна вдівати як під класичне, і як під хіпстер. Така красопулечка. М-м-м. Тут іде ще й срібненьке, щоб придавало такий ніби срібний акцент. Ну, то есть, як будто це, на- м, це справжнє срібло. Ну, якось так. Того чекайте мене в нових образах і е, з тим новим, з цією новою прикрасою. Так. Всім bye-bye!